Якщо шукаєш історію, яка одночасно інтригує, лякає і змушує замислитись, Семптем саме така. Це розповідь про місто під парасолею, яке намагається вижити. Воно сповнене таємниць та інтриг. А філософський підтекст про страх, вибір і внутрішні тіні. Читаючи, між рядками відчувається питання, чи можемо ми втекти від наслідків власних дій, від свого вибору, вчинків, страхів минулого. Кожен з нас створює своє середовище існування і оточує себе людьми, які створюють його. Семптем – це ізольоване місто, і весь їхній спосіб виживання залежить один від одного. Це місто розділене на рівні, де кожен житель міста приносить якусь користь, і чим більша користь для забезпечення та виживання, тим вищий відповідно рівень. Також дуже цікавий фактор, що це місто населяють унікальні люди з особливостями. І чим ти унікальніший, тим більше ймовірність, що ти відповідно потрапиш теж на вищий рівень. Якщо тобі не пощастило вродитись унікальним, то батьки це зроблять штучно, часто завдаючи болю своїм дітям. В цій книзі дуже яскраво відображається поняття вершки суспільства. От ті, хто живуть на нижньому рівні, так, і на самих верхніх, от дуже відчувається той контраст і сприйняття, і харчування, і, в принципі, рівень життя. А замкнуті вони в цьому місті по тій простій причині, що ж земля стала більше непридатна для існування. І все через що? Звичайно ж, через людей, які використали ресурси землі, які зруйнували озоновий шар, і тепер сонце спалює землю, нещадні бурі і небезпеки, які загрожують виживанню людства. В цій книзі я побачила дуже гарне віддзеркалення і демонстрацію суспільства як поняття. Так, це на прикладі йде міста, але, на мою думку, автор хоче показати щось набагато глибше. Оформлення книги неймовірне, форзац захоплює. Завдяки цим неймовірним ілюстраціям ми можемо скласти картинку, візуалізувати собі героїв, якими їх придумала авторка. Моя оцінка за книгу 9 з 10. Хороша історія від Анни Софіни, і я рекомендую її читачам без обмежень за віком. Вона буде цікава всім.